Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто Про». Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам, що ви підписані на мій канал YouTube «Відверто Про», а так само ваші вподобайки і ваші коментарі, вони для мене цінні. Я їх читаю. Звісно, я не звертаю увагу на коментарі, в яких є брутальність, в яких є зневага до інших людей. Я таких респондентів блокую. Ось так. Сьогодні я би хотів звернути увагу вашу на те, що в євангельському оточенні ще залишилися люди, які не визначилися, за ким правда і де зло. Ну, на жаль, так склалося, що віруючі люди мають таку одну проблему. Я не скажу за всіх, знову, щоб ви на себе не приймали, якщо ви не такий. Але частина віруючих людей, <clears throat> вони гарно вірять, але не включають думку. Вони просто вірять на емоціях і так далі, на якихось ощущеннях, і вони по цьому пливуть. Але віра в Бога – це не просто, знаєте, що ти живеш по відчуттях. Це більше, це усвідомлення того, в кого я повірив, усвідомлення того, до чого я покликаний в цьому житті, і це усвідомлення того, хто я в цьому житті в Ісусі Христі взагалі. От. Але я все більше стикаюся з віруючими людьми євангельського спрямування в тому, що вони мене поправляють. Ну, до прикладу, вчора я написав допис про те, що Росія нехай буде проклята за свої злі діяння. Я про це написав, це в відкритому доступі, можете зайти, подивитися, я цього не стирав і не забирав. Так, я розумію, що погляд і думка ваша може змінитися по відношенню до мене. Можливо, мені взагалі заборонити віщать проповіді з кафедри. Я, в принципі, до того так само морально готуюся, хоча я люблю проповідувати. Ну, хоча вже давно і не проповідував толком, тому що поки що в Німеччині більше займаюся журналістською діяльністю, пишу ютуби, веду інтерв'ю і так далі. Але, тим не менше, після того матеріалу, який написав, один брат вирішив мене запитати про молитву «Отче наш», а потім згодом він сказав, що те, що я написав, я неправильно написав, тобто я неправильно думаю, тому що... І він пояснює мені це тим, що Росія є мечем Божим в руках Бога живого проти України, тому що Україна згрішила, тому що в Україні люди і алкоголь, і аборти, і всякі гріхи роблять українці, і тому Бог їх покарав. І Росія, отака, знаєте, свята матушка в кавичках, вона прийшла рятувати нас від содомського і гріховного життя взагалі. От, ну, якось так. Ну, він про Содом не говорив, це вже я додаю зараз, але він так якби підкреслює, що ми страждаємо із-за того, що ми грішні. Відношення жертви до агресора. Ну, до прикладу, якщо я жертва, то я буду агресора що? Ненавидіти. Мені буде не подобатися те, що робить агресор зі мною чи з моїми близькими рідними. Повторю ще раз, що не одна історія була в Бучі, і не тільки в Бучі, коли когось із рідних прив'язували і на його очах гвалтували дитину, жінку і так далі. Що сказати тому чоловіку, який бачив насилля з боку Ерефії проти його жінки чи дітей? Що сказати? Так, ви мені зараз декотрі євангельські християни скажете, треба молитися за наших ворогів. Добре, ви молитеся, і це стається з вами. Ви будете просто молитися і казати: Боже, захисти мою сім'ю. Ви розумієте, що агресор, він не має відчуття, він не має такту, він не розуміє кордонів іншої особистості і так далі. В нього немає поняття і розуміння того, що є в когось своє особисте життя. Він просто валить, все нищить, тому що йому задумалося свої імперські апетити задовільнити. Натомість українські християни, декотрі, євангельські християни, вони сьогодні мені намагаються нав'язати, що Валентин Опря, ти неправильно мислиш. Можливо, і неправильно мислю, роздумую, друзі, можливо. Я не заперечую той факт. Я така сама людина, як і ви, і можу допускати певних помилок в своєму житті. Тому <clears throat> вибачайте. Звісно, якщо щось неправильно, то виправляюся. Але я не міг погодитися і не погоджуся з цим братом відносно того, що я написав на рахунок того, що я проклинаю Росію і всіх прихлібателів путлерівців. Я це чітко сказав, і я розумію, що я говорю. До чого я це все веду? Я веду це до того, що мені неприємно, що наші віруючі, декотрі люди, вони стали на бік агресора, на підсвідомому рівні чи на свідомому, але вони стали на бік агресора. Тобто для них Росія – це меч Божий в руках Бога, а Україна – це Вибачте за слово, ну, в мене складається враження, що для них Україна – це клята шльондра, яку треба покарати по всіх інстанціях, по всіх законах. Ну так виходить. Але я знаю, що Україна, як і інші країни, має свої плюси і мінуси. Так, в нас люди не святі всі, не ідеальні, ми помиляємося, ми допускаємо певних помилок. І Бог знав, що це буде з нами після гріхопадіння, коли людина впала. Бог це розуміє. Але в Бога є шанс змінити на краще. Але в нашій уяві людей, що Росія, вона сьогодні проти України завдяки тому, що Бог хоче Україну покращити. Зробити кращою через насилля, через гвалтування, через побиття, через вбивства і так далі. Візьміть тільки крайню ситуацію, яка відбулася в село Гроза Харківської області. Загинуло 55 людей від рашистської руки. І в мене запитання до таких віруючих, як мій знайомий друг, і до інших, які мені на початку війни теж один пастор казав, дзвонив і казав: Валентин, люди дуже недовольні тобою, ти проповідуєш з кафедри, а тут ти таке говориш про Росію, треба бути лояльним, типу молитися за них, благословляти і так далі. Чого я і не роблю. Я насильника не благословляю, я його проклинаю. А щодо цієї ситуації, то віруючі чомусь декотрі не визначилися, на якій вони стороні, на якому боці, і вони мені толкують, як я маю себе поводити. Я маю молитися за свого насильника і не маю нічого сказати проти нього. Чи це здорова позиція? Думаю, що ні, тому що в Святому Письмі написано про страх Божий. До речі, мене сьогодні в інтерв'ю, яке завтра вийде, Андрій Демідов, він каже, Роман Демідов, він мене поправив в тому, що каже, що страх Божий – це не просто там боятися, шанувати тільки Бога. Страх Божий – це ненавидіти всяке зло. Якщо я віруюча людина, і в мене є страх Божий, то я буду ненавидіти робити зло іншій людині, своєму ближньому. Я буду старатися поважати тих, хто є поруч зі мною, не хамити їм і так далі. Тому Росія, вона сьогодні є суцільне зло.
Суцільне зло для нас, українців, і те, що вони роблять, це немислимо і це не підлягає жодному оправданню. Тому, шановний друже, і всі разом з собою взяті, ті, які вважають, що Росія – це є меч Божий в руках проти України, я хочу сказати, це ваше твердження, воно якесь таке, знаєте, для мене незрозуміле. Воно якесь таке, знаєте, ну геть, як кажуть, страшненьке. І мені гидко і блювотний рефлекс від того, що люди отак оправдовують свого насильника, агресора. Я зауважив, що декотрі пастора, в тому числі і Фатулаєв та інші, вони сьогодні нас закликають до того, що ми мали би простити свого агресора і молитися за нього. Яке може бути прощення до тої людини, яка не думає прощати і не думає, перепрошую, каятися і міняти свій спосіб життя? Я вважаю, що там покаяння немає, тому смислу немає нічого, щоб цю людину або цього агресора оправдовувати. І тому я хочу сказати вам, друзі, якщо ви також думаєте, що Росія меч Божий, то ви дуже глибоко помиляєтеся. Значить, ви цим самим підтверджуєте, що Росія, вона робить все правильно. Значить, ви підтверджуєте, що Росію Бог використовує для слави своєї. Тобто насилля проти дітей, жінок, чоловіків, багато безвісти пропавших, багато дітей викрадено в Ерефію. Це все нормально, тому що це Божий задум, за вашою логікою. То отож я вас хочу запевнити, що я інакшої думки. Я вважаю, що Росія агресор. Я вважаю, що Росія має на собі понести прокляття за всі свої злі діяння. І коли вона щиро покається, тоді можна думати в цьому напрямку, як відноситись до них. Но не зараз. І тим більше, я для себе сказав, що для мене буде важко їх простити взагалі. Но тих, хто робив зло і проявляв насилля, мені буде важко їх простити. Кажу вам, як є. Тому агресор і жертва. Нас як жертву, тобто, хоча українці себе не вважають до кінця жертвою в тому плані, що ми можемо дати, як кажуть, відсіч цим гадам, але все ж таки ми знаходимося в позиції жертви, тобто і агресор Ерефія, вона напала на нас. А значить, ті віруючі, які закликають сьогодні, що ми маємо, ну, як би сказати, молитися за свого агресора, благословляти його, тому що йому треба покаяння і так далі. Тобто нас в євангельських церквах декотрих просто в буквальному сенсі примушують Вкотре принизитися перед росіянцями, які і так нас принижували декілька століть підряд. Тобто нас знову, віруючі християни, закликають, щоб ми сьогодні просто-напросто далі себе вважали жертвою обставин, далі сьогодні принижували себе, далі себе вважали ніким, тому що мать Росія для них велика родина. Але я вам хочу сказати, що я проклинаю Росію. Так, я проклинаю за її злі діяння, які вона зробила проти нас, мирних людей, проти моїх братів і сестер України. Так, я вітаюся, слава Україні і героям слава. І я цього не стидаюся. Мене так само хотіли поправити декотрі віруючі, вони кажуть, вся слава належить Богу. Ви знаєте, Богу вся слава належить навіть і без вашого відома. І я це знаю, що Богу належить вся слава. Але є слава Божа і є слава людська. Так само в Святому Письмі є, <clears throat> якщо вам цікаво, щоб не просто пошталакати про те, що це не можна говорити слава Україні, прочитайте, кому що належить. Кесарю віддайте кесареві, а Богу Боже. Ось один із таких біблійних прикладів. Тобто те, що належить кесару, віддайте кесару. Те, що належить Україні, віддайте Україні. І те, що належить Богу, віддайте Богу. Бог не привласнює наші речі, і Бог не робить нас таких, знаєте, безмозглих, без країни і так далі. Ще одне хочу сказати. Є в нас небесні жителі, які вважають, що наш дім тільки на небесах, а те, що вони проживають в Україні, чи в США, чи в інших європейських містах Європи, це не їхнє місце. Але ви користуєтеся пільгами, ви користуєтеся послугами всіх служб тієї країни, в якій ви проживаєте, але проте ви талдичите, що ви є посланники Бога і що ви не від того світу. Отож, я вам хочу сказати, любителі не від того світу. Якщо ви не від того світу, то чого ви користуєтеся всіма благами цивілізації? Ви ж небесні жителі. Будь ласка, йдіть на небо і там живіть. Все. Я вважаю, якщо Бог дав мені народитися в Україні, дав мені можливість бути в якійсь іншій країні, я повинен поважати закони тієї країни. Я повинен дійсно ставитися з повагою до того, що Бог мені дає на тій землі. Але я не буду вважати себе, що я суто небесний житель і все. Я знаю, що мій дім на небесах, але я ще знаю, що мій дім – це Україна. Якщо мій дім Україна, то яке моє відношення? Правильно, друзі, моє відношення, воно таке, що треба любити свою Україну. І навіть якщо ти знаходишся не в самій Україні, а десь далі, то ти повинен інформаційно підтримувати Україну і всіляко, як тільки тобі вдається. Тому я це роблю. Ще останнє, це мій друг Андрій Мотинга, він Він замічає декотрі речі. Знову згадаю про нашого нешановного служителя з Москви, не з Москви, а з Пермі. І я прочитаю Андрія Мотинги якраз цей допис і поставлю відео. Ну, а ви собі подумайте про це все. Союз, возглавляемый Эдуардом Грабовенко, провел всероссийскую конференцию в Перми. Если стоите, сядьте. Название конференции «Год миротворца». Миротворца, Карл. Одна из тем конференции – интеграция новых регионов России. Ну, вы поняли. Послухайте відео.
Вы знаете, что мне понравилось очень сильно? Как моя мама всегда говорила: сынок, телевизор смотреть – грех. Я очень благодарен брату Дагу, что он не смотрит свой телевизор, а смотрит Библию. Поэтому он сегодня здесь, пастор, который над 13 тысячами церквей, руководитель Ассамблеи Божьих Соединенных Штатов Америки, помазанный Божий человек, присутствует с нами. И я хочу пригласить его, чтобы он служил сегодня словом. Давайте мы встанем, поприветствуем человека Божьего, который независимо ни от чего приехал, чтобы быть вместе с нами в этот вечер и поклоняться Богу. И это дорогого стоит. Аминь, церковь.
Ну, як вам, друзі? Дане послання от Грабовенка. До речі, він запросив до себе на конференцію з Асамблеї Бога Сполучені Штати Америки одного служителя. Ви вже це почули. І в мене запитання, а що там робить служитель із Сполучених Штатів Америки? Хто він? Громадянин Сполучених Штатів і керівник Союзу Асамблей Божої Церкви. Так виходить. І я не можу зрозуміти, що він робить на тій конференції. Джон Бівер, так само в жовтні має проходити конференція з участю російських і американських пасторів. Я також цього не розумію. І багато чого я, напевно, не зрозумію вже ніколи. Тому, друзі, що я хочу вам сказати? Включайте думку, включайте мізки іноді, щоб не попасти в руки <clears throat> ворога. Росіяни, вони вміють гарно вербувати, особливо людей, які просто живуть по ощущениях.
а не розумом. І за розумом треба жити. Бо в мене таке враження, що декотрі євангельські християни взагалі відключили розум і живуть просто по ощущеннях. Ну, ось така ситуація і ось така інформація щодо всього того, що відбувається навколо нас. Тому висновок цього всього буде дуже простий. Якщо ви підтримуєте Російську Федерацію, вам не місце в Україні. Якщо ви сьогодні закликаєте мене, і не тільки мене, а інших християн до того, щоб ми вважали, що Росія – це є меч Божий в руках, то мені треба переосмислити, а яка у вас теологія віри взагалі. Подумайте 100 раз, перш ніж говорити такі несенітниці. Росія не є ніякий меч Божий в руках. І якщо Бог говорив до Ізраїля, то він конкретно їм казав, через кого буде біда і як буде. А Росія просто напала на Україну. І Бог нам нічого не говорив. Пророцтво. Там, де кому прийшло пророцтво. Це прийшло вам пророцтво. Ну, якщо це прийшло вам пророцтво, значить, ви за це пророцтво відповісте. Тому я вважаю, що не всі пророки, що сьогодні віщають, вони пророки. І вважаю, що всі пророчі оті послання потрібно пропускати через сито, жорстко пропускати і аналізувати. Тому що можете дуже сильно попасти, так попасти, що мало не покажеться. Ти сьогодні віруючий, ти сьогодні сильний, а завтра можеш опинитися на боці агресора, насильника і оправдовувати насильницькі дії. Як це сьогодні робить Грабовенко, і як це сьогодні роблять декотрі навіть американські пастора, зокрема Джон Бівер. Я впевнений, що він точно знає, що Росія робить проти України. Я точно розумію, що він усвідомлює, хто вони, а хто ми. Тому що їхні книжки, і не тільки Джона Бівера, вони виходили в Україні і так далі. Багато віруючих читали. Слава Богу, я не читав Джона Бівера жодного разу. Я чув, який він класний. Ну, в принципі, я побачу тепер, який він класний. Я вважаю, що ті люди, які сьогодні разом з Ряховським, з Грабовенком і іншими, від них треба бути подалі. Бажаю вам успіхів і гарного настрою у вашому житті. Бережіть один одного і пам'ятайте, що Україна, вона переможе тільки тоді, коли ми будемо згуртовані і відповідальні щодо своєї країни і тих зобов'язань, які Бог нам дає робити.